Взагалі вважається, що на байдарці потрібно плавати удвох для рівноваги. Один чоловік там сидить, одна, один тут, і ось така рівновага. Але якщо у вас є фізпідготовка якась мінімальна, то можна і одному. До речі, такі скали тут, природа зачаровує просто. Бакота, озеро Синевір, Україна, вона така. І зараз підпливемо трішки ближче до, до скал цих, подивимось, які вони зблизька. Так, оп. Гребемо. Гребемо, головне не зупинятися. Грести. Швидкість, до речі, в принципі, не мала така. Хоча, мабуть, на відеозйомці здається, що повільно.